Ліон, Франція, 2004 рік. Інтернаціональна поліція отримала доступ до зображень відверто дегенеративного характеру, на яких дорослий чоловік вступав у статевий акт з малолітніми. На фото зображалися огидні, відверті пози, мерзенні акти насилля та наруги. Усі жертви були хлопчиками, зовсім юними. Проте, що відрізняло злочинця серед решти подібних, так це те, що він не намагався уникнути камери, він вихвалявся своїми діями. Усе, що він робив, це видозмінював своє обличчя у програмі для фотомонтажу. Злочинець завантажив у білий інтернет понад 200 таких зображень. Це обличчя монстра, чудовиська, яке зламало щонайменше 12 життів. Недолюд, що скалічив минуле й майбутнє дюжини людей. Він настільки знахабнів, що не ховався у даркнеті, як решта пародій на людську істоту з циклу «Хижаки». Він просто фотошопив своє, ну нехай буде обличчя. Через ефект, яким користувався злочинець, його назвали Mr. Swirl Face – обличчя вихор. Розшук. Інтернет уже давно став платформою для ведення бізнесу, цифрове мистецтво, відеоблоги, продажі реклами. Це все давно стало звичайними речами. Однак в інтернеті продають не лише законні речі, не лише у даркнеті продають незаконні, а й у світлому також. Інтернет – це інструмент, тож знайдеться чимало людей, які використають його для незаконних цілей. Інтернаціональна поліція збирала та вистежувала подібні матеріали тривалий час. Це не новина, однак у 2004 році навіть досвідчені правоохоронці були здивовані. Нічого подібного до того моменту вони ще не бачили. На кожному своєму знімку злочинець залишав відмітку, яка стала його візитівкою. Вихор на обличчі, який він створював за допомогою найпростішого фоторедактора. Злочинець вважав себе дуже розумним. Вірив, що якщо він видозмінить своє обличчя, він сховається на видному місці. Проте він не подумав, що так само просто, як він наклав ефект, його можна накласти просто у зворотній бік. Досить швидко обличчя злочинця вдалося відновити, проте його ім'я та місце перебування залишалися таємницею. Подібно іншому хижакові, Шенонові Маккулові, Свірл лишив кілька зачіпок на своїх фото, які завантажив до інтернету. Плакати, етикетки на напоях та шрифти на зображеннях допомогли встановити місце його перебування. Розслідування отримало кодову назву «Операція Віко». Завдяки шрифтам та знімкам вдалося встановити, що фото були зроблені у В'єтнамі та Камбоджі, але сам злочинець, очевидно, не був місцевим. Комп'ютер, з якого розсилалися знімки, вирахували за IP-адресою.
Виявилося, що комп'ютер був розташований у Канаді, у передмісті Ванкувера, однак точніше встановити локацію було значно важче. У 2005-му фото злочинця розповсюдили серед місцевої поліції, однак і це не принесло бажаних результатів. Якимось дивовижним чином чудовисько зберігало свою анонімність. Справа містера Свірла не просувалася аж до вересня 2006 року. У Франції детективи Інтерполу вирішили спробувати альтернативний підхід. Вони розіслали так зване синє сповіщення з наявною інформацією про злочинця по всьому світові. Синє сповіщення – це запит на збір усієї доступної інформації про особу чи діяльність, пов'язану зі злочином. На превеликий жаль, результатів це не принесло також. Згідно з профілем типового хижака, подібні злочини, що мали спланований та навіть інтернаціональний характер, зазвичай коять обережні та освічені люди. Тож у Інтерполі сильно не здивувалися, коли запит не допоміг вистежити злочинця. У той самий час у розслідуванні назрівав прорив. Штаб інтернаціональної поліції прийняв рішення оприлюднити знімки злочинця. Глобально. На той момент подібне трапилося вперше в історії Інтерполу. Проблема полягала у кількох речах. Перша. Свірл не перебував у розшуку через будь-який злочин. Друге. Подібна дія могла стати каталізатором вігілантизму. Багато хто з вас скаже, і правильно заслужив. Однак вігілантизм та лінчування мають потенціал злочину, що призведе до арешту більшої кількості людей через їх необдумані дії. Третє. Ймовірність помилкової ідентифікації випадкової людини як злочинця. Четверте. Злочинець може дізнатися про розшук та спробувати уникнути покарання. 8 жовтня 2007 року Інтерпол зважилася на оприлюднення фотографій злочинця. До поліції почали надходити численні сповіщення про ймовірну особу розшукуваного. Звичайно, усі, хто дзвонив, називали різні імена, проте важлива інформація надійшла з неочікуваного місця – Південної Кореї. З міста Йон'їн, неподалік столиці, з міста, де проживає багато студентів. У Йон'їні багато людей вивчали англійську як другу мову. З носіями Емі Боулер була викладачкою англійської, що працювала у Йон'їні з 2004 року. Жінка натрапила на фото, оприлюднені Інтерполом у інтернеті. На знімках вона упізнала свого колегу.
Коли я побачила ті знімки вперше, мені стало не по собі, я почувалася хворою, однак я знала, що мушу щось зробити. Я не хотіла у це вірити, але це був він.
Тож жінка вирішила написати електронного листа до Інтерполу, не називаючи імен. Вона сповістила, що має підозру. Емі не єдина упізнала злочинця. На форумах та у чатах інші також помітили схожість таємничого недолюда містера Свірла та улюбленого викладача англійської. Тож Інтерпол отримав цілих 5 вказівок на одну й ту саму людину. Хтось називав його за іменем, хтось за прізвищем, хтось за професією. Однак це була одна й та сама людина – Крістофер Пол Ніл. Шкільний учитель з Південно-Східної Азії, канадець за походженням. Інтерпол оперативно розкрив ім'я злочинця канадській поліції. У першу чергу поліція зв'язалася з братом підозрюваного Меттью Нілом. Чоловік не знав, чому правоохоронці звернулися саме до нього. Тоді поліціянти передали відновлені фотографії містера Свірла Меттью, щоб чоловік спростував чи підтвердив схожість з його братом. Меттью Ніл був переконаний, що на знімках був саме Крістофер. Містер Свірл. Крістофер Пол Ніл був одним з 4 дітей, що мав брата та двох сестер. Народився у Новому Вестмінстері, Британська Колумбія, Канада, 6 лютого 1975 року. Виріс та навчався у Мейпл Рідж. Зі школи випустився у 1993 році. Збирався стати священником, тож поступив до семінарії у Мішен, звідки випустився у 1998 році. Зі ступенем мистецтвознавця, однак таки не отримав дозволу вступити в сан через брак кваліфікації. Ймовірно, Ніл вирішив, що священники отримують кваліфікацію через контакти з малолітніми, тож вирішив піти працювати туди, де їх найбільше – до школи. Крістофер вирішив стати учителем. З 1997 по 2000 рік Крістофер служив капеланом у військових таборах у Новій Шотландії та Саскачевані. Там він консультував підлітків. Після служби Ніл переїхав до Південної Кореї, де викладав англійську. Там він провів кілька років, аж поки не перебрався до Таїланду у 2003-му. У Бангкоку він влаштувався вчителем у приватній школі, де викладав англійську мову. Також він подорожував до В'єтнаму та Камбоджі, де й розпочав знімати на камеру свої злочини. Батько Крістофера помер, з родиною Ніл майже не контактував. Своєму братові Меттью Крістофер дзвонив раз на кілька місяців. Меттью знав лише, що його брат викладає англійську десь в Азії, та що ритм життя там дуже відрізняється від звичного. З часом Крістофер повернувся до Південної Кореї, де заліг на дно. Коли колеги та знайомі упізнали у містері Свірлі Крістофера, вони спробували зв'язатися з ним через Фейсбук. Однак на той момент Ніл вже закинув свою сторінку. Гортаючи старі дописи Ніла, можна було наштовхнутися на досить дивні інструкції.
Крістофер у деталях розписував, як приховати свої дані на жорстких дисках під час перетину кордону. Конспіратор. Для всіх Крістофер Ніл був веселим та розумним чолов'ягою, який намагався пристосуватися до життя у Кореї. Він вивчав мову та культуру, ніхто й допустити не міг, що Крістофер був чудовиськом. Коли корейська поліція зв'язалася з останнім місцем працевлаштування Ніла, той, як виявилося, зник. Раптово він сповістив роботодавця, що мусить повернутися додому за сімейними обставинами. Ніл зрозумів, що його особистість розкрили, тож він зібрав речі, купив квиток на літак в один кінець та полетів геть до Таїланду. У жовтні 2007 року Ніл прибув до Бангкоку через 3 дні після оприлюднення інформації про нього Інтерполом. На жаль, королівська поліція Таїланду отримала цю інформацію вже після того, як Ніл вийшов з аеропорту. Ніхто його не затримав, навіть попри те, що працівники зробили чітке фото його обличчя. Вони просто не знали, що Крістофер був у розшуку. Проте, з іншого боку, це означало, що тепер Ніл не зможе виїхати з Таїланду вільно. Інтернаціональній поліції вдалося встановити, що Крістофер втік до Таїланду не просто так. До цього він часто приїздив до країни і налагодив чимало контактів з тими, хто міг укривати його та переховувати від правосуддя. З аеропорту Ніл також поїхав не один. На виході його зустрів його місцевий коханець Леді Бой на ім'я Оум. Стосунки Крістофера з Оум тривали 3 роки на той момент. Разом вони часто подорожували Азією. Ніл рідко розповідав Оум про себе і часто проводив час з родиною Оум, тож ніяких підозр він не викликав. Як виявилося, у Таїланді Крістофер міг жити тим життям, якого не міг мати у Канаді. Крістофер був геєм, але ніколи не розповідав про це своїй родині. Тож, коли ця інформація розкрилася, брат Ніла Меттью почав замислюватися над питанням, а чи знав він взагалі свого брата? Крістофер та Оум оселилися у Паттаї, серед мальовничих пляжів та тисяч туристів. На той момент населення Таїланду складало близько 63 мільйонів людей. Вистежити одного білого туриста серед тисяч інших було непростою задачею. До пошуків залучили усі можливі підрозділи. У Паттаї Ніл почувався як вдома, адже він бував тут не раз, просто в центрі столиці сексуального, так би мовити, туризму, де малолітнього такі виродки, як Свірл та Річард Хакл, можуть купити собі на здачу з пляшки пива.
Жертви.
Влада Таїланду мусила зробити усе, щоб знайти та арештувати Ніла швидко, через великий суспільний тиск та увагу ЗМІ з усього світу. 15 жовтня 2007 року Крістофера упізнав власник інтернет-кафе, яке Ніл відвідував.
Власник закладу сповістив про це поліцію, тож правоохоронцям вдалося встановити, що злочинець перебував точно у Паттаї. Пізніше того ж дня туристичну поліцію сповістили про перебування Ніла у Бен Меншенс, місцевому готелі. Проте Ніл виїхав до приїзду поліції. З камер відеоспостереження у готелі поліціянти встановили, що Ніл подорожував не сам, а з Оум, який винаймав кімнату у готелі на своє ім'я. У реєстратурі він лишив усі свої контактні дані, нічого не підозрюючи. 16 жовтня Ніл вирішив поїхати на північ. Оум Крістофер сказав, що поліція розшукує його, тому що він просто дуже схожий на людину з фото. Насправді ж він ні в чому не винен і нічого незаконного не зробив, а переймався лише через те, що не мав коштів на адвоката, щоб довести свою невинуватість. У Оум не було причини не вірити Крістоферові, адже Ніл, здавалося, ніколи не цікавився малолітніми, був таким добрим, щирим, романтичним, ну просто бусінка. Тим часом у Канаді поліція знову навідалася до Меттью, щоб отримати доступ до його комп'ютера. Не було ніякого ордера. Меттью передав свій комп'ютер добровільно, щоб допомогти слідству. На той момент він щиро сподівався, що брат просто здасться поліції та прийме заслужене покарання. Виявилося, що Крістофер використовував комп'ютер Меттью для завантаження дегенеративних зображень у мережу. Поліціянтів і до сьогодні цікавить одне єдине запитання: навіщо містер Свірл завантажив свої фото до інтернету? Експерти вважають, що у спільноті PDF-файлів є ціла рангова система. Серед них вважаються за щось поважне статеві контакти та знущання над малолітніми. Ті, хто роблять це на показ, більш цінні представники їх спільнот. Саме тому Річард Хакл писав покрокові інструкції для інших виродків, таких як він. Саме тому Шеннон Маккул змушував своїх жертв тримати в руках аркуш з написом «Оссі». Хворі, жалюгідні виродки. Інтернаціональна поліція підозрювала, що Оум не єдина причина, чому Кріс прилетів саме до Таїланду. Вважається, що там він і коїв наругу над хлопчиками. Тому поліція вирішила приділити більше уваги вивченню фотографій злочинця. З двох сотень збочених зображень одне здалося детективам особливим. На одному зі знімків позував хлопчик підліткового віку, на його сорочці була вишита назва його школи. На інших знімках з тим самим хлопчиком над ним знущався містер Свірл. Детектив тайської поліції навідався до школи, де показав знімок учителеві, який упізнав свого колишнього учня. Ця зачіпка потягла за собою багато деталей, які можна назвати лише жахливими.
У 2003 році Крістофер Ніл заманив двох учнів до своєї квартири у Бангкоку. Поліціянти знайшли батька хлопчика з фото та розповіли йому, що змусив пережити його сина Крістофер Ніл. Крім того, детективи підозрювали, що Ніл також контактував із молодшим сином чоловіка. Брати розповіли поліції, що Ніл заманив їх до своєї квартири та зґвалтував. Одного дня після занять хлопці грали в ігри у інтернет-кафе, коли до них підійшов інший незнайомий хлопчик їх віку. Хлопець був привітним, тож не викликав підозр. Він запросив братів пограти на комп'ютері до нього, і ті погодилися. Це була пастка. Двері квартири відчинив Ніл. Спершу він дійсно дозволив хлопцям пограти на його комп'ютері, після чого кинув їх обох на ліжко, скориставшись ними та сфотографувавши їх. До цього моменту королівська поліція Таїланду була залучена як посередниця. Однак тепер справа набула іншого характеру. Тепер тайські поліціянти мали усі повноваження видати ордер на арешт Ніла. Арешт. Поліціянти намагалися вистежити Ніла через камери відеоспостереження, натомість їм вдалося вистежити Оум. Поліціянти отримали номер мобільного телефона Оум та стежили за його пересуванням через стільникову мережу. Виявилося, що з Паттаю Оум та Ніл поїхали до Кхорату. 18 жовтня поліціянти опитували перехожих у місті, демонструючи їм портрет злочинця. Свідок розповів, що бачив, як жінка на зеленому пікапі забрала Ніла та Оум з автобусної станції. Тою жінкою виявилася кузина Оум. Не без перешкод поліціянтам вдалося переконати жінку розповісти правду. Вона визнала, що знайшла для Оум та Ніла будинок, у якому вони переховувалися. Пізніше жінка погодилася супроводити поліцію до того місця, під загрозою отримати термін як співучасниця. 19 жовтня поліціянти направилися до невеликого селища біля Кхорату. Офіцери опитали місцевих дітлахів, чи не бачили вони туриста у цій глушині. Ті вказали на будинок. Очільник поліції дозволив офіцерам провести арешт, не чекаючи на підкріплення. Офіцер постукав у двері будинку номер 5. Двері відчинив Крістофер Ніл. Він не опирався арештові. У Оум з переляку почалася істерика, і поліціянти заспокоїли його. Ніл у той самий час поводився абсолютно типово для себе. Зі слів Оум, того ранку Крістофер збирався сам здатися поліції. «Вірю, я повірив». Ніла доправили до відділку у Кхораті. Там він почав боятися того, що на нього чекало. Репортери з усього світу злетілися, щоб задокументувати важливу подію. Міжнародними зусиллями поліція зупинила найрозшукуванішого хижака у світі на той момент.
З самого моменту арешту Ніл заявляв, що ні у чому не винен, що це все була велика помилка. Однак, зрештою, з огляду на усі фото, свідчення та докази, містер Свірл був змушений визнати свою провину. За наругу над хлопчиком-підлітком у Таїланді йому присудили усього 3 роки у місцевій в'язниці, однак попереду був інший суд за наругу над малолітнім братом жертви. Окрім того, вважається, що Ніл калічив долі юнаків не лише у Таїланді. Якби ці жертви свідчили, Ніл мав би постати перед судом знову, і знову, і знову. 11 січня 2008 року суд над Крістофером Нілом було призначено на 10 березня. Він не визнавав себе винним. 10 березня виявилося, що у Ніла немає адвоката, тож йому призначили державного, а судовий розгляд було перенесено на 2 червня. 15 серпня 2008 року його засудили до 39 місяців ув'язнення та штрафу у розмірі $1780. Його початковий шестирічний термін ув'язнення був скорочений приблизно вдвічі, оскільки пізніше він зізнався у злочині. 24 листопада 2008 року термін ув'язнення Ніла було продовжено на 6 років після його засудження за розбещення другої жертви. Після 5 років ув'язнення у Таїланді, 29 вересня 2012 року Ніл повернувся до Канади, після чого його негайно заарештували у міжнародному аеропорту Ванкувера. 3 жовтня 2012-го його звільнили з-під варти на суворих умовах. 2 серпня 2013 року Ніл був заарештований у себе вдома за порушення підписки про невиїзд. У жовтні він визнав свою провину. У його ноутбуці та мобільному телефоні виявили матеріали сексуального характеру з малолітніми. Вирок було винесено 6 травня 2014 року, коли він отримав покарання у вигляді 3 місяців позбавлення волі, плюс 3 роки випробувального терміну за порушення умов, а саме володіння пристроями, здатними отримати доступ до інтернету. Ніл уже перебував під вартою, йому було відмовлено у звільненні під заставу 10 квітня 2014 року в очікуванні кримінального провадження щодо додаткових злочинів сексуального насильства над малолітніми, які він вчинив у Камбоджі. У грудні 2015-го суд Британської Колумбії засудив Ніла до 5,5 років ув'язнення. На жаль, термін пізніше був скорочений усього до 15 місяців. Крістофер Ніл вийшов на свободу у березні 2017 року і наразі проживає у Ванкувері встановленим судом обмеженням щодо поведінки, зокрема, контакту з неповнолітніми особисто або в інтернеті, та володіння будь-яким електронним пристроєм чи доступом до нього, чи користування ним будь-якою іншою особою від його імені. Ви усе вірно зрозуміли. Крістофер Ніл перебував під вартою з 2008 по 2017 рік. Тепер він на волі. Це справедливо? Гадаю, що ні.
Наклепав ефект. Згідно з профілем і поліціянти її залишав відмітку, яка стала його візитів. Вірив, що якщо він відмінить. Вірив, що якщо він Вірив, що якщо він Проте він не подумав, що так просто, як він наклепав ефект. Наклепав ефект! Проте він не <laughs> наклепав. Тож поступив до семінарії. Семінарії. О, семінарія. Тож ніяких підозр він не. До пошуків залучили усі можливі Поліціянти знайшли блатька. Блатька? Хе-хе. Якбі. Хе-хе.